Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо ваш S S D диск не відображається на Windows одинадцять чи десять. Клацніть правою кнопкою на пуск, виберіть диспетчер дисків і з'явиться вікно з пропозицією ініціалізувати диск. Тут обов'язково виберіть G P T. Переконайтесь, що на диску немає важливих даних, бо G P T не читається у старих версіях Windows. Тобто його не розпізнають. Ось. Отже, вибираємо G P T, і зазвичай проблема вирішується. Якщо не допомогло, ймовірно, S S D підключено, але місце не розподілено. Шукайте сіру область, це вільне місце. Клацніть правою кнопкою, виберіть «Створити», потім новий диск. Добре? З'явиться майстер налаштування диска. Ось як його налаштувати. Решта неважливо, і диск з'явиться серед локальних дисків комп'ютера. На цьому все. З вами був Waylohr, усім бувайте!